Всім доброго дня. Я ще знаходжуся у селі Рожнів. Тут є така гарна велика кобила. Кобила має лошака. Зараз вам все детальніше покажу. Кобила досить широка. Зараз вам розкажу. Зараз покличу Василя, він розкаже вам. От та кобила, що я у Василя мультика знімав, та е, що я казав, що шию має, то це її мама. Тої лошиці двохрічної, то це її мама. Досить гарна кобила. Має, має хорошу довжину, висоту, ногу під собою має непогано. Так, о. Зараз вам кобила не продається. Просто зараз вам покажу лошака, який є по ній лошак. Василь так прив'язує, бо, е, бо лоша біля дороги, щоб не йшло, бо машини їздять, щоб, наприклад, не йшло на дорогу, бо машина ж не вдарила. А лошак, кобила вивертається, і так він її, так він її сце. Отакий є лошак. Лошак буде продажній, лошакові зараз на даний момент два з половиною місяці. Тато його, тато його, е, син Буцефала. Зараз Василь то чіткіше розкаже. Який є лошучок. Гарні вже у нас будуть коні з часом. Кожен, в кожному селі, ну, десь щось вистрілює. Гарні лошата, є жеребці і все щось є краще.
Як? Добре розмір, ну так? Мама в Польщі. Чи ні? А Василь де? Польща.
То де той жеребець знаходиться? У кого той жеребець?
Е, Виноградові. Коломийський район, видиш.
Цей жеребець від цього, цього тату, так?
Так. Так.
Виноградові?
Так.
То в кого він?
У Міся.
Хто знає?
Михайла. Його багато знають люди всі. Він сам Спаса.
Спаса?
Так.
Може, я його і знаю, але так ну.
Так. Гарний жеребець, я тобі кажу. Що нога груба, що колени такий, не широкий, але колени файний, я тобі кажу.
Так?
Він не буде високий, але такий коренистий.
Що красивий жеребець. Оце по тому жеребцю, то
Вона ще й робить фотографію.
син, син, син Буцефала. Такі є коні.
Маму разом? Ні.
То це дочка та, що у вас.
Так. Це мама.
Ну, я кажу, дочка, дочка цієї кобили.
Виш, вона тепер веш підхудла, муха хотіла на село.
Та, зараз, зараз вона трошки похудала.
А пасла старі паші, не було паші такої.
Угу.
А. Він хоче УЗД зробити, але той не хоче приїхати завтра кобилу.
От дивіться, який тут поворот виходить. Треба би кобила ще зайшла. Та ще в себе зробите.
А?
Ще у вас є чотири кобили.
Ну.
Ну, то й зробите кобилам ще своїм.
Та, я буду робити ще гроші такі.
<laughs> Хоче напитися.
Ти не думав води ходити.
Кобила вивертається і такий, хоч на ланци, але все рівно, все рівно спосіб знаходить, як, як попити молока. Номер Василія я лишу в описі. Би Бог дав дочекати до п'ять-шість місяців.
А?
До п'ять-шість місяців, би він вже тоді вже.
Ну. Я думаю, що так, що таке два з половиною місяці?
Та, та.
Три місяці буде двадцять, десь при кінці місяця це.
Та.
Так.
Гарна кобила така, ну. Кобила, кобила не продається, ні?
Ні.
Кобила не продажня. Спокійна. Перек. Що це? Як лошака назвали?
Хайп.
Хайп?
Так.
Лошак називається Хайп. Має гарну, гарну ногу під собою. Буде гарний. Жеребчик буде то, що треба. Мама велика, тато великий, ти щось мусить получитися. Гарне. Ти за ними доглядаєш.
Потрохи?
Є у Василя син. Василь на роботі, а син допомагає в цій справі. Це добре. Так має бути. Хайп. Ну. Буде такий коричневий. Він нічого не каже?
Та ні, просто.
Пр. Маленький. У мене був недавно випадок. Попросив одного чоловіка, щоб потримав лоша, бо парував, парував е- кобилу в себе жеребцем фараоном. І лоша, лоша у, у вісім день, як дало задніми ногами, так що пломба випала. Що треба остерігатися таких лошад, бо там нога стріляє як блискавка. <laughs> Що малий? Хайпа. Хай. Гарний зад такий має. Він ще поміняється. Бо це ще такі є. Такі є коби... кобила з лошаком у Рожневі.
Ще якісь коні поїхали. В парі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Всім до побачення.